Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати рулетики з баклажанів із сиром. Це дуже виходить смачно. І покажу вам, як я це буду робити, що мені для цього треба. На початку я взяла тільки баклажани, взяла отаких три середненьких баклажани, ну я взяла на свою сім'ю, а кожен вже бере на свою сім'ю, скільки треба. Мені потрібна сіль, отут у мене сіль, і олія для смаження. А як буду вже робити сирну начинку, я покажу вам, як я її буду робити. Зараз баклажанчики почистю, вони вже у мене миті. Отак повідрізаю оці кінчики, ну і з цієї сторони трішки. Кінчики обрізала, а тепер буду нарізати зараз такими пластиночками. Розрізаю пополам. Ну, а тепер вже буду нарізати отакими. Можливо, хтось і краще знає це робити. Ну, так десь треба, щоб вони були такі тонесенькі, не дуже грубі. Так, ножа трошечки. Я на камеру показую і не бачу, які вони там в мене виходять. Ну, більш-менш отакі. Бачите, цей такий трошечки вийшов, але зараз вже я буду нарізати для себе, не буду вам показувати. Я думаю, що буде трошечки тонше. Їх треба тонесеньких нарізати, гарненькі. Так. Отак нарізала. Отак більш-менш, бачите, як удалося. Таким. Я кажу, а ви, якщо вмієте краще, нарізайте краще. І тепер мені треба сіль. Я буду їх трошечки просолювати. Отак, візьму солі і отак трошечки, прямо рукою. Звідти і звідти, небагато, отак тільки. Отак. Отак буду складати їх у тарілочку. Хай трошечки просоляться. Вони тоді більш смачні, вони зараз стануть більш м'якші. І так всі.
Ну, отак всі трошки просолила, небагато, а так трошечки. І хай постоять, ну, десь хвилин 10, а я поки буду робити сирну начинку і покажу вам. Буду робити начинку з сира і покажу вам, що мені треба. Я взяла тут 400 грам сира, це в мене домашній, 4 таких середненьких зубчика чесника, можна трошки менше, можна і більше. Хто як любить, щоб було тут чесника. Кожен додає за своїм смаком. Взяла такі дві середненькі помідори, теж не знаю, підуть дві чи піде тільки одна з половиною. Ну, вгадати наперед не можу. Це вже скільки там піде. Сіль і майонез мені потрібний. Зараз чесник пропущу через чеснодавку. Отак. Додала всі 4 зубчика. Ми любимо, коли воно трошечки таке з чесничком, оцей сир. Трошки його перемішаю, щоб розійшовся по нім. Добре, спочатку чесник. Отак. Можна вилочкою так гарненько ще перетерти. Отак. А тепер додам трошки солі. Багато солі не буду додавати. Додам десь, це в мене столова ложка. Десь одна друга, одна третя чайної ложечки солі, тому що майонез солений. Перемішаю і буду додавати зараз сюди майонез. Заберу поки вилку. Отак, одна, друга, третя. Такі 3 столові ложки майонезу додала повні зверху. Перемішаю і зараз побачу, чи ще треба майонезу, чи ні. Попробую на сіль, на чесник. Так, добре, ще ложкою перемну. Хто має блендер, можна блендером оце все гарненько збити. Маса буде більш-менш така м'якіша, однорідна. А я зроблю це ложкою. Ну, отака вийшла в мене сирна начинка, бачите?
Я скажу, що я ще додала 1 столову ложку повну майонезу і ще додала дрібку солі, ну я за своїм смаком додала. Це все треба пробувати і додавати за своїм смаком. Чеснику не додавала, чеснику досталь. От і все гарненько вимішано. Отака у мене вийшла сирна начинка. Все. Буду йти смажити баклажанчики. От вони такі вже стали, бачите? От так вигнуться гарнесенько. От. Можна йти вже їх смажити. Я вже біля плити взяла таку величеньку широку сковорідку, наливаю олії. Отак, сковорідка нагрілася вже. Як бачите, трошечки сік відділяє, тому що посолила. Я буду отак легесенько сік стряхувати і буду обсмажувати зараз. Я як зразу ставлю, скручую трошки огонь, тому що трошечки шкварчить, там сік відділяється. Зараз вони трошечки обсмажуться, я підкручу трошки огонь, але зато вони виходять смачненькі, вже просолені. Отак, додаю трошки більше. Тепер вже коли поставила огню, і вони вже не будуть скварчити, вже будуть обсмажуватися тільки. Бачите, трошечки вже обсмажилися. Буду перевертати. Отак. І скажу вам, що я оцей сік, що отут у баклажанчиках творився, я так зіляла і трошечки здушила гарненько. Ну, отак. Тільки так, щоб трошечки з однієї сторони, з другої обсмажилися, і можна забирати їх. Отакі виходять. Бачите? Отакі. І зараз буду ставити вже слідуючі. Бачите, шкварча трошки, нічого. Можна зробити малий огонь, коли ставити. Так. Можна додати трошки ще олії. Ну, отак, тільки трошки з однієї сторони, з другої сторони. Довго не треба їх обсмажувати. От і слідуючі буду забирати.
Отакі виходять. Зараз всі посмажу і покажу вже далі. Отакі вийшли обсмажені баклажанчики. І ставлю, хай трошечки остинуть. Поки баклажани остивають трошечки, а я наріжу помідори такими полосочками. Такими невеличкими полосочками буду нарізати. Ну, отакими, бачите. Помідори покажу вам, як порізала, отакими, бачите, полосочками. Помідори трошечки неудачні в мене попалися. Отакими. Бачите, більш-менш. І баклажанчики вже остили. Буду зараз вже ставити начинку і буду робити рулетики. Буду брати баклажанчика такого, сир. Так, буду ставити. Тепер візьму полосочку цього помідори. Що хочете, щоб гарненько було, можна обрізати, щоб вона от звідти не вилазила. І отак гарнесенько буду закручувати. Отак. І такі рулетики будуть виходити. Трошечки забагато, до кінця можна було і не ставити. Бачите, там помідорка відніється. Отакі рулетики будуть виходити. І зараз так слідуючий. Хочеться чим побільше начинки поставити, але вона ж потім трошки вилазить. І знову помідору ставлю. Ну, помідору можна ставити, можна і не ставити, хто не любить. Ну, воно дуже смачні, оці рулетики, коли отам є помідора. Бачите, і знову забагато. Трошечки заберу. Отак. І знову такий рулетик вийшов. Бачите?
Це дуже смачно виходить. Зараз всі зроблю і покажу. Рулетики я вже зробила і зараз покажу вам, які вийшли і скільки вийшло отаких рулетиків у мене з цієї кількості баклажанів 21 штучка. Бачите, які вони вийшли з помідоркою. Це дуже смачно. До сира можна додати ще зелень кропу, якщо любите, теж буде дуже смачненько. Я не додавала. І скажу вам, що це наскільки смачненькі ці рулетики, що їх можна ставити навіть на святковий стіл. І смачно і красиво. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі рулетики з баклажанів із сиром. Готуйте, це є дуже смачно. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!